Європейська солідарність закликає Зеленського заветувати бюджет 2026. Ми пропонували зменшити видатки на тилові структури і органи державної влади, перенаправити їх на ЗСУ. Ми знайшли в бюджеті на це додаткових 68 мільярдів. Ми єдина фракція, яка не голосувала ані за бюджет, ані за кошторис Верховної Ради, і маємо повне моральне право вимагати вето. Ми пропонували голосувати бюджет поставлено, направити відповідного листа спікеру і під стенограму притчі озвучити цю пропозицію Верховній Раді. Нас ніхто не чув, але верховний головнокомандувач має почути армію, яка обурена цим бюджетом, і заветувати його. Маємо кілька тижнів до початку 26-го року, аби переглянути бюджет і вчинити справедливо до армії, піднявши виплати військовим. Ось що про все це говорили прості українці, а також самі нардепи, які виступали проти. Зокрема, Разумков, який став негласним спікером опозиції і який може знову замінити Стефанчука. Депутати в опозиції розносять зелених мародерів.
За цей бюджет голосувати не можна, тому що в цьому бюджеті немає ключового, там немає підвищення зарплат військовослужбовцям. Всі балачки, які тут розповідають, щось ви там шукаєте всередині, це все байки і локшина на вуха. Нема підвищення зарплат військових. Я звертаюсь до Прем'єр-міністра, я вимагаю, щоб ми вирішили це питання, бо інвестувати в зарплати військових – це саме інвестувати, це не видатки, це інвестиція в існування держави. Якщо не підвищити зарплати військовим, все інше можна навіть не розглядати, бо всім іншим нікому буде платити зарплату і нічим. Тому голосувати за такий бюджет без збільшення зарплат військових не можна. Ми маємо обов'язково це зробити для того, щоб просто врятувати країну. Ті, хто на це заслуговують, сьогодні нічого не отримують.
Депутати проголосували державний бюджет без підвищення зарплат військовим у 26-му році. А зато собі підняли виплати до 200 тисяч гривень. Ну, звичайно, собі рідненьким підняття виплат, підняття зарплат, а військовим нуль підняття зарплат та виплат. Найважливіше, що у нас є в державі, це наша армія, яка має бути посилена економікою, сильною, квітучою, вільною, з реформами. А жодної реформи немає в цьому бюджеті, немає кардинальних змін щодо спрощення ведення бізнесу для підприємців, податки яких якраз і становлять 100% всіх виплат та зарплат військовим, бо чиновники собі отримують гроші з європейського бюджету, їм платять платники податків Європи. Як так можливо? 261 зрадник, народний депутат, сьогодні проголосував за такий бюджет.
6 грудня, субота, 12 година дня, я виходжу підтримати українську армію, сказати, в першу чергу гроші мають йти на Збройні Сили України, мають йти на нашу армію та захищати наш суверенітет, нашу незалежність та нашу волю.
Кожен з вас візьме відповідальність за цей проект бюджету на 26-й рік, де ви будете голосувати за підвищення зарплат ДБР, підвищення зарплат Генпрокуратурі, за збільшення бюджету Офісу Президента. Єрмака звільнили, але ж бюджети потрібно. Саміти мира ще не всі провели, не всі телеграм-канали ви ще сплатили з корупційних ваших коштів. Ви, кожен з вас зараз будете голосувати за марафон, за пропаганду оцю в стилі "скабєївщина", за колективну Наталочку. Ви зараз роздасте 4 мільярди гривень, які мають піти на військових, на так звані стратегічні комунікації, за якими ховається насправді підкуп лояльних блогерів, оцих от позитивних блогерів Банкова і інших культур-мультурів із серії "Слуги народу" серіалу, для того, щоби Зеленський вручав їм ці свої гранти. Вичистити все гівно з корупційних і лобістських статей, яка має піти на одне – Збройні Сили України. Ви сьогодні ридаєте, один "слуга", я забула його прізвище, приніс в Комітет закордонних справ постанову вимагати від наших партнерів ще напряму фінансувати Збройні Сили України. Та ви розумієте, що вас Міндічгейт підірвав підтримку України, що в нас сьогодні величезна діра в бюджеті і величезний знак питання, чи нам дасть Європа хоч якісь кошти на утримання нашої соціальної сфери. І замість того, аби включити мізки, якщо вони у вас є, подумати про те, як ми маємо з вами сьогодні підтримати Збройні Сили, ви в цей бюджет пхаєте ДБР, ДУС, прокуратуру, на інфляцію ви піднімаєте зарплати чиновників і нуль копійок на Збройні Сили України. Ви знаєте, що там у вас така дірка, що гроші на армію у вас завершаться вже в травні цього року, це в кращому випадку, а в гіршому вже в березні.
Ну, одного керівника переговорної групи ми не викликали, я не розумію, як це відбулося 103 голоси. Давайте викличемо іншого керівника переговорної групи – Єрмака Андрія Борисовича. Тим більше, що сьогодні на нього продовжують витрачати державні кошти. І це хороше питання чому? Тому що його продовжує охороняти, наприклад, Управління державної безпеки, УДО. Тому я прошу поставити на голосування і запросити завтра на 12 годину Андрія Борисовича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах, тому що він обіймав не лише посаду в якості керівника Офісу Президента. Тому ми точно маємо право його викликати або запросити.
Дякую. Дмитро Олександрович.
Дякую.
За-74 Рішення не прийнято.
Політолог і економіст Анна Максимчук зазнає підвищення військовим зарплати мінус 600 мільярдів гривень на оборонку у 2026-му. Це як? При курсі 40 – це 15 мільярдів доларів, і це означає 1785 леопардів, 428 тисяч 500 шахед класу камікадзе, 3 мільйона ударних FPV по 5 тисяч, 7 мільйонів 500 тисяч FPV по 2 тисячі, 3 мільйони автівок для фронту по 5 тисяч, 3 мільйони курачів, щоб закривали усі дірки, усі підвози, усі евакуації. Далі ще гірше. Депутат у тилу має 200 тисяч, а військовий у ППД від 20 на нулі 120, з яких він сам собі купує усе, що держава не встигає. І так військовий не може заробити, не може підробити, не може знайти собі ще один дохід, бо він 24 на 7 як робот, тільки без сервісу. Який заробіток, який фріланс, який другий дохід, коли поряд прихода. А тим часом депутатка на тлі корупційних скандалів заявляє вголос: підвищіть нам зарплати, бо конверти – це непристойно чи не аргумент. І вишенька – це де мільйон постів підтримки військових, обурення щодо цього вже не кажу про картонний мітинг чи ще щось там умовно. Що це, бляха, за відношення до своїх же військових як до одноразових? Що за дуальність моральних принципів? А все просто. Військовий стоїть, бо мусить, депутат сидить, поможе, тил мовчить, бо зручно. Не мовчав і Дмитро Батищев. Депутати підняли собі зарплати, клінічний ідіотизм абсолютно моральних істот. Ну не можете підняти зарплати військовим, то хоч власний кран прикрутіть, але ж ні. Це ж треба було подуматися так деморалізувати наше втомлене та знекровлене військо тоді, коли для доля країни висить на волосині. Це тоді, коли Росія прийняла рекордний за витратами на свої бюджет солдата. Це тоді, коли наших захисників власна влада, держава перетворила на жебраків, які не можуть придбати собі те, що рятує життя усіх, включно за цим шоблом на те, що напихало до бюджету своїх хотілок. Це не бюджет країни, яка хоче вижити, це просто знущання та цинізм. Яке інакше, ніж твори бардак, ми тут проїздом. Взагалі складно назвати. Допомагайте всім, хто зараз на фронті. У нас з вами немає запасної країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.